26 липня, наша крапа 10. Гляньте, яка краса. Це не тільки гарно, вона й смачна, хоч багато хто пише, що це не смачно. Вона дуже смачна, повірте. А розміри і урожайність це взагалі дуже багато. Це вже друга хвиля. Зараз будемо зривати. Просто вирішила вам зняти відео. Таких розмірів полунички вже на другій хвилі і взагалі такої загрузки я не бачила на жодному сорті. Ось така наша крапулька.